Дорога мені у Христі, церква «Шлях Любові», ті, хто в Овручі і ті, хто в розпорошенні. Господь близький всім, хто взиває до Нього, хто правдою кличе Його. Волю тих, хто боїться Його, Він сповняє і благання їх чує та їм помагає. Мир нам, мир нашій Україні. Послання до євреїв три, дванадцять, тринадцять дає нам чотири основні способи боротьби з невір'ям. По-перше, уникайте або стережіться невіруючого серця. По-друге, заохочуйте один одного щодня. По-третє, боріться з оманливістю гріха. По-четверте, приймайте повну участь у Христі. Сьогоднішньою ранковою росою буде послання до євреїв три чотирнадцять. Бо ми стали учасниками Христа, коли тільки почате життя ми затримаємо повним аж до кінця. Віруючі ті, хто відвернувся від гріха та себе і поклали своє життя на Ісуса, славно називаються причасниками Христа. Бути причасником з оригіналу означає сповна брати участь. Христос став нашою повною участю, нашою долею, нашою сутністю. Кожен віруючий повинен бажати цього повного переживання Христа, коли все винесено у Його світло, коли нічого не залишилося захованим, замаскованим, це і означає любити Його всім своїм серцем. Коли Христос є нашою участю, ми є ним улюбленими, даними Йому від Отця та вибраними в Ньому перед заснуванням світу. Все, що має Христос, належить нам. Усі духовні благословення, всі обітниці, бо всі, хто водиться Духом Божим, вони сини Божі. Бо не взяли ви духа неволі знов на страх, але взяли ви духа синівства, що через нього кличемо, Авва Отче. Сам цей дух свідчить разом із духом нашим, що ми діти Божі, а коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі, а співспадкоємці Христові, коли тільки разом з Ним ми стерпимо, щоб разом з Ним і прославитись. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Бо чекання створіння очікує з'явлення синів Божих, бо створення підкорилось марноті не добровільно, але через того, хто скорив його в надії, що й саме створіння визволиться від неволі тління на волю слави синів Божих. До Римлян вісім, чотирнадцять, двадцять один. Через Ісуса Христа ми беремо участь у всіх духовних благословіннях у Ньому. Це виражає нашу єдність з Христом, яка відбувається через Його вічну любов.
Єдність з Христом починається з моменту нашого покаяння та примирення з Богом, але лише якщо ми до самого кінця міцно зберігаємо свою початкову впевненість у Христі. Ми повністю прочищаємося Христом. Іншими словами, якщо ми будемо вірними до кінця, довіряючи Богові так само твердо, як коли ми вперше увірували, ми будемо брати участь у всьому, що належить Христу. Учасники Його послуху, учасники Його страждань, учасники Його смерті, учасники Його воскресіння, учасники Його перемоги, учасники Його плану, учасники Його сили, учасники Його служіння, заступництва, учасники Його роботи, учасники Його слави, учасники Його долі. Висловлювання «учасники Христа» говорить усе. Привілей святих полягає в тому, що вони стають причасниками Христа, тобто духа, природи, благодаті, праведності та життя Христа. Їх цікавить усе, ким є Христос, усе, що Він зробив або, бути, або буде робити. Той самий дух, з яким християни йдуть шляхами Бога, повинен зберігатися до кінця. Витривалість у вірі є найкращим доказом щирості нашої віри. Постійне слухання та послух Слову Божому є засобом спасіння, але якщо перестати слухати Його та слухатися Йому, воно піддасть божественному гніву. Щастя бути причасниками Христа та Його цілковитого спасіння, а також Божий страх повинні спонукати нас витривало жити в слухняній вірі. Остерігаймося довіряти зовнішнім привілеям чи професіям і молімося, щоб бути зарахованими до правдивих віруючих, які потрапляють на небо, коли всі інші зазнають невдачі через невіру. Як наша слухняність залежить від сили нашої віри, так і наші гріхи на відсутність турботи залежать від переважаючої в нас невіри. В той же час, якщо ми видаляємося від участі у Христі та Його дорозі, ми починаємо переменшувати велич Його істоти, ми втрачаємо життя, яке Він пропонує нам. Посеред боротьби і болю втрат і видимої безнадії наше бажання направлене до тієї землі обітованої. Все видиме проходить, а невидиме вічне. Ми бажаємо все, що Він має для нас. Ми не хочемо відчути жахливу реальність досягнення Його повноти в нашому житті. Сьогодні, коли ви почуєте Його голос, не закам'яніте ваших сердець, як під час, під час повстання. Давайте віддамо себе цілковито Йому, Його духу, Його тілу, Його славі, Його стражданням, Його воскресінню. Саме таким чином невір'я, яке підкрадається, щоб знищити і перемогти нас, буде стримано, і перемога потече. Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, щоб що оплутує нас, та й біжим з, нетер... з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед Ним, перетерпів Христа, не, звер... не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, що, щоб ви не знемоглись і не впали на душах своїх, до Євреїв дванадцять один три. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо. Помолимось. Добрий батько, я дякую тобі, наш дорогенький батьку. Я дякую, дякую, дякую за милості твої. Дякую, що ти наш Бог, що ти наш батько, що ти крепко тримаєш нас в твоїх руках. Я дякую, Господи, що ти працюєш в наших серцях, в наших життях. І, Господи, Ти бачиш наше майбутнє. Ти бачиш наше сьогодні, і Ти бачиш наше майбутнє. І нам в нашому майбутньому хочеться також бути з Тобою. Нам в нашому майбутньому і сьогодні хочеться догоджати Тобі, хочеться бути слухняними Тобі. Тому ми довіряємо Тобі, віддаємо все наше єство Тобі. Господи, працюй з нами. Господи, просвітлюй нас. Господи, міняй нас. Посвячуємо своє життя для Тебе. Я посвячую своє життя для Тебе, Батьку. І радію, тому що Ти мій Бог, Ти мій Батько. Алілуя. Також, Господи, я приходжу до Тебе і приношу сьогодні, Господи, я приношу до Тебе мою Україну. Я молю Тебе, добрий мій Батьку, помилуй Україну, спаси Україну. Господи, звільни Україну від цієї навали ворожої. Господи, забери цю ворожу навалу, Господи, в ім'я Ісуса Христа. Господи, я вірю, що Ти можеш враз все змінити, що Ти можеш одним подихом Твоїм забрати цього ворога і лють його забери, звільни Україну. Хай Твоя слава прийде, хай Твоя велич прийде, Господи. Спаси наших військових, спаси сім'ї, спаси чоловіків, спаси жінок, спаси дітей, спаси людей похилого віку. Господи, дай, Боже, для України благодать спасіння в кожну родину, в кожну домівку. В ім'я Ісуса довіряємо Тобі. Молю Тебе про пробудження для України, щоб слава Твоя прийшла в Україну і щоб слава Твоя наповнила Україну. В ім'я Ісуса Христа. Також я молю Тебе, щоб Ти використав кожного українця там, де вони є сьогодні, до краю землі, в славі Твоїй, щоб пробудження йшло по всій землі.
через українців, через їхню культуру, простоти і благодаті. В ім'я Ісуса я молю Тебе і довіряю Тобі. Амінь.